Всім привіт від PaniBibliotekarka! Сьогодні будемо читати книжку Історії про Пандімуна Крiстiна Нгуєн. Історія перша. Панді й місяць. У далекій країні за обрієм жило панденятко. Його звали Пандімун, а скорочено Панді. Пандімун був схожий на місяць, такий же круглий білий із чорними плямками. Ну ти й замазура, казали йому звірі. Це не бруд, це плямки, як на місяці, намагалося пояснити Панді, але й місяць звірям не подобався. Непривабливий який, увесь у плямках, точнісінько, як брудна панда, сміялися вони. Коли розмови звірів дійшли до місяця, він розсердився і вночі не вийшов на небо. Панді прочекав його весь вечір, але він не з'явився. Це була найтемніша ніч із усіх ночей. Панді заснув, і йому снилися темні сни, а звірам снилися справжні жахіття. Ось тоді звірі злякалися. Вони зрозуміли, яку дурницю вчинили, благали місяць повернутися, але той їх не почув. Він пішов далеко, а слідом за ним відійшли, оголивши дно, всі води світу – річки, озера й океани. Звірі пересварилися між собою, але було вже пізно. Для всіх настали темні часи. І тільки Панді не втрачав віри. Щовечора перед сном він дивився вгору в пошуках місячного диска, доки його очі починали злипатися. Тоді він засинав, але йому снилися темні сни, а інколи вві сні він плакав. Це був ледве чутний плач. Та одного разу місяць його почув, і гнів нічного світила раптово минув. Місяць не витримав і вийшов на небо. А тоді спустився до Панді, щоб прогнати його темні сни. Він дивився на Пандімуна, осяював його своїм світлом і думав про те, яка ж красива і сильна віра цієї маленької білої пухнастої кульки з темними плямками. Ось мордочка Панді розгладилася, він розплющив очі. На небі знову світив місяць. Настала найсвітліша ніч із усіх попередніх ночей. Ти повернувся, Боязко спитав Панді. Місяць кивнув, погоджуючись. Відтоді ночі на землі стали світлими. Іноді місяць ховається, але ненадовго. Він сяятиме доти, доки маленький Панді десь піднімає очі до неба в пошуках його світла. Кінець першої історії про Панді. Друга історія. Панді і лисеня. Жив собі Пандімун, він же Панді. У нього було улюблене місце на високому пагорбі біля лісу. Він любив підніматися на вершину пагорба і просто сидіти там, дивлячись у далечінь. В один із таких днів Панді зустрів лисеня. Воно було геть маленьким і вогняно-рудим, як призахідне небо. «Можна я посиджу поруч?» – несміливо запитала лисеня. «Я не проти», – сказав Панді. Так вони і сиділи, милуючись заходом сонця. «Гарно», – сказала лисеня. «Ого», – невпевнено підтвердив Панді. Почало сутеніти, і на небі з'явилися перші зірки. Панді кашлянув <clears throat> і сказав: «Ну, я пішов». І я теж піду. А можна я завтра знову прийду? Запитала лисеня. Угу, пробурмотів Панді. Мене звуть Вогником, а тебе? А мене Панді. Бувай, Панді! І вогник зник за деревами. Наступного дня Панді й вогник знову зустрілися на пагорбі. А потім вогник почав приходити щодня, коли Панді піднімався на пагорб. Лисеня вже чекала на нього. Панді сам не помітив, як вони стали друзями. Вогник випромінював тепло, ніби він і справді був вогняним. І від цього тепла ставало радісно. Одного разу вогник не з'явився. Панді прочекав його до самісінького вечора, але лисеня не прийшло. І наступного дня теж. Панді чекав допізна, а коли вже збирався йти, почув шум крил. Поруч приземлилася біла сова. «Ти, мабуть, Панді?» – спитала вона, і Панді кивнув. «Вогник захворів. Він просив знайти тебе і передати, щоб ти не хвилювався».
А я хвилююся, сказав Панді. Де мені його знайти? Я покажу. Панді знайшов вогника в маленькій темній печері. Той лежав, згорнувшись калачиком, і тремтів. Лапки у нього були холодними. Що з тобою? Запитав Панді. Не знаю, відповів вогник. Я ніби втомився і не можу встати. Панді ліг поруч, щоб зігріти вогника. Так вони лежали всю ніч, поки вогник заснув. Засинаючи, він щасливо всміхнувся і сказав: «Дякую, Панді, що прийшов зігріти мене. У кожного має бути свій Панді. Спи, засинай», пробурмотів Панді. Коли Панді прокинувся, вогника вже не було. Поруч сиділа біла сова. Він пішов? Запитав Панді, заздалегідь знаючи відповідь. І сова кивнула. Він повернеться. Сова мовчала. Тоді Панді вискочив із печери і побіг світ за очі. Він не пам'ятав, як опинився на пагорбі, дуже втомився і ліг на траву, заплющивши очі. У цей момент пролунав голос лисенятка. Так і знав, що знайду тебе тут, Панді. Панді розплющив очі, вогник сидів поруч. Панді відчував його тепло. А я знав, що ти пішов не насправді, радісно сказав він. Вогник усміхнувся. Ти ж не пішов? Перепитав Панді. Пішов, але не насправді. Поки ти про мене пам'ятаєш, я буду поруч. Вечоріло. Панді сидів на пагорбі, дивився вдалечінь. Збоку могло здатися, що він сидів там один. Але це було не так. Усі, кого ми пам'ятаємо, залишаються з нами поруч. Ми впізнаємо їх завдяки теплу, яке вони дарують. Пам'ятаєте, Панді запитував місяця: «Ти повернувся?» І місяць кивнув. І тут Панді запитує в лисеняти: «Я знав, що ти пішов не насправді. Ти ж не пішов?» Але лисеня пішло. Але поки ми пам'ятаємо його, воно завжди буде в нашому серці. Дякую за увагу. Це була друга історія про Панді. Третя історія – Панді й море.
Одного разу Панді зустрів чайку. Він заліз на дерево, на його найвищу гілочку, і лежав, дивлячись у далечінь, туди, де далеко-далеко хлюпало море. Раптом почувся гучний шурхіт крил, і велика біла чайка сіла поруч. «Ти не проти, якщо я перепочину тут?» – поцікавилась чайка. «Будь ласка, розташовуйся», – ввічливо сказав Панді. Помовчавши, він відрекомендувався. «Мене звуть Пандімун. Можна Панді». «А мене Джонатан. Можна Джонатан». Джонатан озирнувся. «Високо ж ти забрався. Шкода, моря звідси майже не видно». «Так, воно далеко». «Не так уже й далеко. День льоту максимум». Панді промовчав. «Ти що, ніколи не бачив море зблизька?» Панді мовчав. «Значить, не бачив», – задоволено хмикнув Джонатан. «Дивно, як багато у цих краях звіряток, які тут живуть, але не завдають собі труду побачити море. Серйозно, Панді, невже тобі не хотілося хоча б разочок подивитися на море?» Панді мовчав. Він часто думав про те, що було б чудово якось поглянути на море, проте жодного разу не вирушив до нього. Джонатан кинув на Панді сповнений жалю погляд. «Мені тебе шкода. Як ти жив увесь цей час, не бачивши море?» «Сам не знаю», – сказав Панді пригнічено. «Якось жив». «Погано ти жив», – категорично відрубав Джонатан. «Знаєш, скільки ти втратив?» «Скільки?» «Ось стільки!» Джонатан розвів крила, як тільки міг. «Розумом не збагнути. Ти хоч знаєш, які на морі світанки?» «Які?» «Приголомшливі, точно гарніші, ніж на оцій гілці. Море спочатку темне, далі з'являється малесенький шматочок сонця за обрію. Вода стає золотою, а потім синьою. Цього не передати словами, але повір, це треба побачити. Море як життя, не бачити море означає не жити. Панді слухав зачаровано. «Ну, гаразд», – сказав Джонатан. «Дякую за компанію, радий був поговорити, мені час летіти. А ти залишайся на своїй гілці, тут теж загалом непогано». Джонатан змахнув крилами і полетів.
Панді дивився йому вслід, і його серце калатало гучно-гучно. Протягом якогось часу він так і сидів на своїй гілці, а потім раптом скотився вниз по дереву на землю, обтрусився і рушив услід за Джонатаном. Він рішуче біг, жваво перебираючи своїми лапками, і що швидше рухався, то швидше йому хотілося мчати вперед. Він знав, що море там, на заході. Саме звідти пориви вітру приносили запах моря. Час від часу він втягував носом цей запах, і тоді йому біглося ще швидше. Врешті-решт він знесилився і впав. Настала ніч, десь ухала сова, вили вовки і лунали інші небезпечні звуки. Але в небі світив місяць, і Панді не боявся, адже знав, що не один. «Ти тут, вогнику?» – тихо запитав він у темряву. І лисеня, яке сиділо поруч, кивнуло. Панді заплющив очі, спробував заснути, але постійно прокидався. Незадовго до світанку Панді пробудився, змусив себе встати й сонно побрів назустріч західному вітрові. Море було зовсім близько. Він чув шум хвиль. Ще один поворот і ось воно. Панді від хвилювання навіть зупинився. Невже він нарешті побачить море? Те, що колись здавалося недосяжним, тепер розкинулося перед ним, безкрає і таке близьке море. Лапки потопали в піску, дрібні морські бризки осідали на ніс. Панді сів і почав чекати. На обрії прорізався шматочок світла, і море стало золотистим, а потім яскраво синім. Усе було так, як описував Джонатан, тільки ще краще. Це й справді не передати словами. Панді знав, що прямо в цей момент у його житті відбувається щось дуже важливе. Щастя. Добре, прошепотів Панді й подумав. Тепер щоразу, коли заплющить очі, зможе побачити море. Поруч із Панді сидів вогник, видимий тільки йому. А в небі й досі ледь помітно світив місяць, який теж любив сміливе біле ведмежатко з темними плямками. Кінець. Всім дякую за увагу!